Доброго дня, шановні білоцерківці. Мене звуть Ігор Коча, і сьогодні перше грудня дві тисячі шістнадцятого року. Цим відео я хочу спростувати ту інформацію, якою місцева влада через своїх ручних активістів намагається мене дискредитувати, що нібито мене зупинили працівники поліції в стані алкогольного сп'яніння, коли я керував транспортним засобом, і мене позбавили прав водійського посвідчення. Я хочу передати привіт місцевій владі, з якою у нас зараз є певні конфлікти, і я, як громадський активіст, викриваю їхню незаконну діяльність. Тому і цей тиск відбувається на мене вже неоднократно. І хочу пересвідчити всіх, що все це є наклеп і брехня. А ось моє посвідчення водія. Також хочу додати, що е, фотографія, яка є в статті, нібито коли я їхав е, за кермом у стані алкогольного сп'яніння, була взята із стоп-кадру відео двохрічної давнини, коли ми на товарному дворі Білоцерківського вокзалу зустрічали бійців сімдесят другої бригади, які вночі повертались в Білу Церкву. Все.